Щоб дізнатися, чи число ділиться на 3 або на 9, потрібно його всі цифри просумувати. Якщо їхня сума буде ділитися або на 3, або на 9, значить, і все це число буде націло ділитися або на 3, або на 9. Плюсуємо 4 плюс 5 плюс 9 плюс 8 і плюс 1. 9 плюс 1 – 10, 4 плюс 5 – 9, буде 19, плюс 8 буде 27. Пишемо 27. Визначаємо. 27 ділиться на 3. Ділиться, буде 9. 27 ділиться на 9. Ділиться, буде 3. Отже, дане число буде ділитися націло і на 3, і на 9. Слідуюче число 2586. Визначаємо суму цифр. 2 додати 5, додати 6, додати 8. Дорівнює. 2 додати 8 буде 10, 10 плюс 5 – 15, плюс 1 – 21. 21. Пишемо. 21 ділиться на 3, ділиться, буде 7. 21 ділиться на 9. Не ділиться. Отже, дане число ділиться тільки на 3. Запам'ятайте, якщо число ділиться на 3, воно не обов'язково буде ділитися на 9. І навпаки.